Послання вам з вашого майбутнього. Що хочете сказати собі ви років за 10-15? Щось от важливе, що ви можете вже сказати собі, ваша душа, оглянувшись назад на цей час. В чому ви, можливо, помиляєтесь, на що ви, можливо, не звертаєте уваги. Але спочатку давайте сигніфікатор, хто ви зараз і... Ой, вибачаюся, колода розсипається. Хто ви зараз і в яких енергіях? Ой, а зараз ви або заплутались, або в якомусь тупіку, глухому куті, от якось або в ступорі в якомусь, або тут да, навіть в декого можуть бути ментальні розлади по типу депресії, апатії, тривожності і так далі. Ну, коротше, не в найкращому стані, відчуваєте себе, як ніби у вас зв'язані руки. Багато в чому, не у всьому, звісно. Ну, мабуть, про це вам і хочуть, до речі, сказати. Напевно, саме зараз це повідомлення і приходить, бо воно вам потрібно. З висоти, да, 15 років, що ви сам через 15 років сказали б собі теперішньому, теперішній. Що ти добре роздивись можливості. Ви можете впертися в якомусь одному напрямку, а там виходу немає. Вам треба добре озирнутись по сторонах і пошукати нові можливості, нові шляхи. От ті шляхи, якими ви намагаєтесь тут іти, і от де у вас невдачі, там і не вийде. Ну, типу так, треба дивитись геть в інший бік. Комусь виїхати взагалі, комусь місце проживання змінити, комусь партнера, комусь щось. Треба піти якимсь таким шляхом, про який ви ще навіть не думали. Наприклад, що це може бути за шлях? Я вам зараз скажу. От який шлях вас найбільше зараз лякає, який исход событий, да? От тим шляхом і треба йти. Ваш страх і є ваш маркер найкращої можливості. І так буває, да, психіка іноді намагається захиститись, і нас через страх зупиняє, а там якраз найбільший потенціал. От якось так. І я вам навіть більше скажу, тут у вас є навіть в тому напрямку, яким ви маєте піти, в роботі, в коханні, ну, по життю, там навіть є важлива кармічна задача або важливий кармічний досвід. І от якраз, дивіться, тут треба слухати свої страхи. Вас лякає все магічне, ідіть у магію. Вас лякає творчість, у вас є страх вийти на сцену, ідіть і спробуйте себе в чомусь творчому. Боїтеся показати своє обличчя людям, почніть знімати рілси з обличчям і так далі, і так далі. Прям ідіть в свій страх, ідіть крізь страх. Подумайте зараз над своїми страхами. Це і є такі ключики, підказки до вашої місії життєвої навіть, можливо. От якось так, якось так. І це вас виведе із цього стану і поведе якби найкращим маршрутом у ваше майбутнє. От так. От так. Дякую за увагу, дякую за вподобайку. Всім всього найкращого.